Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім, він подобається всім. Що це? Так, це веселка. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Це веселка, різнокольоровий місточок, який з'являється після сильної зливи та грози, коли раптом за чорних хмар вигляне сонечко і заблищить найяскравіше на світі природне явище, яке відразу ж піднімає настрій. Насправді ж веселка – це сонячні промінчики, які заломлюються і відбиваються в краплинках дощу. І виникає вона лише тоді, коли одночасно світить сонечко і йде дощик, або після дощу, коли краплинки ніби висять у повітрі. На землі ми бачимо лише частинку веселки, але якщо на неї поглянути згори або літака, то можна побачити суцільне коло. Складається ж веселка з семи кольорів, які плавно переходять з одного в інший. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Для того, щоб запам'ятати, в якому порядку розміщені кольори веселки, вигадали ось такий віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Чапля червоний, осінь оранжевий, жде жовтий, завзято зелений, буде блакитний, сани синій і фарбувати фіолетовий. А чи знаєте ви, що веселка по-різному виглядає у різні пори року? Взимку вона іскриться, як парча, переливаючись разом зі снігом. Навесні всі сім кольорів відбиваються у темних водоймах. Влітку вона яскрава, як квіти у спекотному повітрі, а восени дарує тепло і яскраві спогади літа. А ще веселка поєднує всі пори року – синьо-фіолетову зиму, блакитно-зелену весну, яскраве жовте літо та червоно-оранжеву осінь. Якщо кожна людина посміхнеться, побачивши веселку, наш світ стане щасливішим, бо веселка ніби дорога щастя, яка кожного разу радує нас своєю незвичайною красою.
Для роботи нам потрібна серветка, ножиці, клей-олівець, біла хмаринка, заздалегідь вирізана, жовтий кружечок для сонечка і прямокутник для промінців, папір фіолетового, синього, блакитного, зеленого, жовтого, оранжевого і червоного кольорів. Для нашої веселки треба заздалегідь підготувати кольоровий папір, намалювати тоненькі смужечки для нашої веселки. Ножицями по намальованим лініям вирізаємо нашу веселку. Виріжемо промінці до сонечка. Розріжемо наш прямокутник навпіл і від куточка до куточка. Вийдуть ось такі довгі трикутнички. На блакитний аркуш паперу наклейте по черзі промінці. Трошечки накладаючи один на один. З однієї сторони намастіть кружечок клеєм і приклейте до веселки сонечко. Візьміть промінці і наклейте їх до сонечка. Зробимо нашу веселку об'ємною. Візьміть першу смужечку червоного кольору, трошечки її зігніть і приклейте. Так по черзі приклейте всі смужечки одна за одною.
Ось така об'ємна веселка має вийти. З іншої сторони веселки приклеїмо нашу хмаринку. Ось таку різнобарвну веселку зробила я. Будемо чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!
Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.